Відпустка військовослужбовців під час дії воєнного стану. Друзі, всім привіт! Відповідно до законопроекту вісімдесят вісімдесят один, а саме пункту вісімнадцятого статті десятої з позначкою один Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, кожен військовослужбовець може отримати відпустку на строк десять днів, не враховуючи дорогу, тобто переміщення з точки А в точку Б, але не більше двох діб в одну сторону. Таку відпустку можна буде отримати один раз протягом року. Також є ще один нюанс. Е, відпустку одночасно зможуть отримати не більше тридцяти відсотків військовослужбовців певного підрозділу. Тобто, якщо у вас у підрозділі сто військовослужбовців, одночасно зможуть отримати тільки тридцять. Е, як вони повернуться, інші зможуть знову отримати відпустку. Ось така ситуація. Законопроект на даний момент підписаний головою Верховної Ради і протягом декількох днів буде підписаний президентом України. Так що поспішайте вже писати рапорти, хто хоче отримати відпустку.